Я радий вітати всіх, шановні телеглядачі. Майдан ТБ, і скільки б не було, скажімо, соціологічних досліджень, рейтингових досліджень, я б порадив нашим можновладцям іноді виходити в народ і проводити свої власні, тому що от на тому тижні, я це підкреслюю вже десь вдруге, що побувавши на тих ощадкасах, лише можна в один банк платити, Ощадбанк, лише таким чином по 500 цих папірців. І що каже народ у цих чергах, в черговий раз принижений панами Ахметовим, Фірташем своїми, там, їм треба заробляти, ми ж не державі платимо за електроенергію, за все. Колись були один листочок платіжка і розділено, тому що ми платили державі. А тепер ці шакали забирають у нас все, і життя, і здоров'я. Ну і як довго це триватиме, в принципі, от ми зараз будемо говорити з кандидатом філософських наук, нашим постійним експертом Валентином Гладких. Валентине, дійсно, ну, в жовтні взагалі вже ми одержимо, це тільки початок, як то кажуть. Як...
Це початок кінця, <laughs> можна так навіть сказати.
Так, ну десь ми йдемо до цього, да. Не паніка це?
Ну, як сказати, паніка, розумієте, були, пам'ятаєте фразу одного з козаків Тараса Бульби, що були часи і більш ганебні і складні, але от найпаскудніших і найпідліших, мабуть, не було. Так от зараз якраз ми живемо в тому суспільстві, можливо, економічно і в плані кримінальному були складніші часи в Україні.
Отак воно.
Це ті, хто пережив 90-ті, розвал Радянського Союзу, тільки світанок незалежності пам'ятає, да, наскільки погано може бути. Тобто наразі поки що в плані добробуту ми ще не повернулися до того жахіття. Але в плані сприйняття того, що відбувається, тим більше, що це то відбувається після Революції Гідності, оце от відверте цинічне паскудство.
Все. Перейшли.
І для мене це паскудство полягає навіть не в тому, що там підняли ціни на комуналку, чи там підняли там тарифи на електрику. Підняли, то і підняли, якщо є для того економічне обґрунтування. Питання полягає в тому, що люди, які прийшли до влади на хвилі народного невдоволення, причому народного невдоволення не прізвищем президента, як багато хто думає, а тими соціальними практиками, тими соціальними інститутами, які склалися і функціонувалися за доби злочинного режиму. А мені здається, що сьогоднішнє покоління, яке дорвалося до влади, воно робить все можливе для того, щоб ту систему реанімувати настільки, наскільки це можливо, і поставити собі на службу, і використовувати собі для власного зиску Так довго, наскільки це буде можливо. У цьому полягає, от, власне кажучи, ця підлота і, ну, я не знаю, ну, паскудство, да, нинішнього режиму і нинішньої ситуації.
Ювілей гривні, 20 років, як гривня з'явилася, дійсно, це знущання над національною валютою. І над нами з вами, скільки вона вже, ця наша валюта перетерпіла, а зараз, я згоден з вами, ну просто з неї підло.
Ну і проблема ж
Найкращий банкір Європи з нею вчиняє все, що
найкращі з найкращих. Ну так, з цього приводу, пам'ятаєте, коли президент сказав, що Гонтарева у нас найкращий банкір, і зразу гострослови почали жартувати, що вона та банкір найкращий, просто вона не може працювати в поганій системі. Тобто, то, якщо б вона може була в Сполучених Штатах, а тут це погано, то вона не може. Але є зворотній бік цієї проблеми, що якщо ти класний фахівець, то твоя задача прийти, вивчити ситуацію і знайти шляхи, як цю ситуацію погано перетворити на ситуацію добру. Продемонструй свої здібності, свої знання, вміння, навички, майстерність свою продемонструй. А коли фахівці приходять і говорять, що я фахівець супер, але тут нічого зробити не можу, ну це значить, що просто ти не відповідаєш тим вимогам. Ну це от Олімпіада закінчилася, да, там багато було спортсменів, але не всі з них змогли виграти, не всі з них змогли встановити світові рекорди. Ну так і тут, що можливо на рівні якоїсь там аматорської ліги ви дійсно щось собою представляєте, але вирішувати ті задачі, які сьогодні стоять перед українською державою, українським суспільством, ви не можете і не готові. Але водночас ви хочете отримати винагороду таку, немов ми олімпійські чемпіони чи тому подібні речі.
саме до того йде.
Так отож, тобто виходить так, що люди, які не володіють відповідними знаннями, вміннями і навичками, які не спроможні вирішити наявні проблеми, тим не менше хочуть отримати винагороду, таку, неначе вони спроможні вирішити ці проблеми, і неначе вони їх вже вирішили.
Так отримують же, отримують.
Тобто це і, ну так, тому і парадокс, що вони то вже отримують, а проблеми то ще не вирішені. Більше того, їхня функція звелася до нескінченної констатації складності проблем. Так це і бабусі в під'їзді можуть продіагностувати ситуацію.
І ще як діагностують, страшно.
Так само класно, як ви саме і сказали про там ситуацію в Сбербанку, зайди, послухай, там розкажуть тобі, в чому проблема.
Лексика, яка не вписується, в принципі, ні в які нормативи, да.
В нормативну. Тому це все дуже погано і ну, ці люди живуть в якомусь своєму віртуальному світі, вони оточені такими ж самими, туди інше не потрапляє, свіжого повітря туди, ну, не доходить. Ну, комунікація між верхами і низами повністю відсутня. Низи і верхи сприймають один одного з презирством і ненавистю. Тобто, ну, нема ніякої, як поняття, соціальна солідарність, да, там, національна солідарність. Тобто, а ми зараз живемо в суспільстві, яке, ну, до болі мені нагадує давню Спарту, да, де були спартанці, панівні класи, були ілоти, які просто були приречені обслуговувати оцю от шляхту.
Так. А все, що інше, відкидалося.
Шляхта робила все, що хоче, а доля ілота була сумною і сповненою турбот. Оце ставлення влади до людей, як до людей, у яких інша кров, І ставлення до себе як до людей з блакитною кров'ю, до своїх нащадків, оточення і тому подібне, ну воно закінчиться погано, закінчиться кровопусканням, я майже в тому впевнений. Мені дуже цього б не хотілося. Але коли різниця потенціалів на кінцях цієї дуги буде наростати, то розряд з необхідністю відбудеться. І він буде тим сильнішим, чи буде сильніша відмінність потенціалів. А відмінність потенціалів на сьогоднішній день зростає. От люди не розуміють, що в нинішній ситуації перше, що треба зробити, це повернути довіру до українських державних інституцій, до українських політиків, до українських чиновників. І от кожен український чиновник, кожен український політик мусить поставити собі запитання: а що я мушу зробити, щоб суспільство припинило мене ненавидіти, зневажати, ганьбити і почало мене поважати? Для початку, хоча б поважати. Ну і я думаю, що відповідь на це питання є. Треба почати із самообмеження, і зростання відповідальності, стежити, да, грубо так кажучи, слідіть за базаром. Тобто, якщо ти вже щось сказав, то відповідати тому, що ти говориш. Щоб твоя декларація відповідала тому, що ти розказуєш в ефірах. Щоб твій спосіб життя відповідав тим ідеалам і тим цінностям, які ти сповідуєш. Ну а якщо ти думаєш, що всі дурні і не розуміють, що ти отримав мандат від однієї політичної сили, тепер тобі хтось інший якісь політичні пропозиції зробив, і ти сидиш в парламенті, мандат складати принципово не хочеш, бо тобі дуже подобається бути народним депутатом, ганьбиш своїх колег, які, власне кажучи, з тобою разом працювали і працюють і сьогодні. А ти робиш, власне кажучи, ну ведеш подвійну гру, тобто ти футболку одного клубу вдягнув, а граєш за протилежне. Ну це є ганьба. І ти думаєш, що цього ніхто не розуміє. Розуміють. Люди розуміють. І от замість того, щоб ставити питання до себе, да, що я мушу зробити, щоб повернути довіру до українських судів, до українського парламенту, до українського уряду, до українських правоохоронних органів. Ну, ми постійно дивимося там, це задумка Путіна, це якась геополітика, це якийсь дурний народ не розуміє, що так треба, це якісь лівацькі погляди.
Ну да, от ми зараз граємо на руку Путіну. Хіба? Да.
Тобто постійно шукаємо причину в тому об'єкті, на дії якого ми не впливаємо.
Не в собі, ні в якому. Так.
Ми впливаємо лише на свої дії. І от на сьогоднішній день я з усією відповідальністю можу заявити, що, на жаль, парадигма поведінки і оця от саморефлексія панівного класу, вона абсолютно не помінялася. Вони досі говорять з людьми менторським тоном, вони досі вважають, що їхня посада гарантовано дає їм всі знання, вміння, навички.
Ну, що вони найрозумнішими стають одразу це.
Але їм так здається, розумієте, вони не бачать, що насправді в цивілізованому світі зворотній зв'язок знання, вміння і навички, результати і тоді вже посада.
Так. Так.
А в Україні навпаки, посада, і ти, коли отримав посаду, у тебе починає створюватися ілюзія, що ти вже фахівець в усьому. І ти виходиш в ефір і розказуєш таку маячню, що просто, ну, у людей Ну, сльози на очі навертаються, ну, не всі ж дебіли, розумієте, вибачте за вислів такий, ну, жорсткий.
Да, менше і менше стає таке.
Але так воно і є. Тобто люди сидять, я пам'ятаю фільм «Цей олігарх», коли це говорить своєму кандидату в президенти, говорить: "Ваня, ти такий дурниць більше не кажи, тебе не тільки дурні дивляться". От я хочу, коли дивлюся українських цих оцих естеблішмент, хочу сказати: панство, вас не лише дурні дивляться.
О,
Я розумію, що ви переважно звертаєтеся до дурнів, бо саме вони є вашим електоральним полем і вашим електоральним потенціалом. Але, ну, це шлях у нікуди. Ви можете і далі спекулювати на ілотах, да, і далі робити вигляд, що ви великі спартанці. Але все закінчиться тим, що з'явиться інша сила, або зовні прийде просто і скаже, що караул устал. Або зсередини визріє, ну, невдоволення, яке поставить хрест на цих амбіційних, самозакоханих, некомпетентних, ну, істотах, які чомусь вважають, що вони Бога за бороду вхопили після революції, тим більше, що найганебніше.
та, тут і сьогодні наші трудяжечки зберуться там на Печерських пагорбах. Сьогодні Верховна Рада, яка реально не має тієї коаліції, і коаліція буде робитися заради того, щоб утримати ці крісла на Печерських пагорбах, а її немає коаліції, і шкода від того, що її немає. Ну, скажімо, управляє всім пан Аваков. Багатьма процесами, не лише Міністерство внутрішніх справ, це знають, але зась зачепити не можна. Оце розвалиться, начебто, коаліція. А Верховна Рада, вона, я з вами згоден, на 99% вона не спроможна щось взагалі робити.
Тут ще є один нюанс. От ситуацію в Україні намагаються представити як унікальну, що такого у світі нема.
Ага.
І тому ми, так мовити, в силу унікальності ситуації не можемо її вирішити.
Чим же вона унікальна, да?
А справа полягає в тому, що є статистика, що з 34 урядів найбільш розвинених країн із сталою демократією, вдумайтеся в цифру, 34 країни, лише в
Уряди, кризі, уряди.
чотирьох виконавча влада мала стабільну більшість у парламенті. Ну, розумієте, тобто за великим рахунком всюди є.
Оце цивілізація, оце рівень, да.
І це і є політика – знаходити компроміси всередині, власне кажучи, коаліції, тому що люди, які сидять в парламенті, вони представляють інтереси певних соціальних груп.
Так.
І саме парламент є місце, де такі інтереси мусять бути представлені і знайдений компроміс. Це перший момент. Другий момент. Ви правильно сказали, що вони, єдина їхня мета – це зберегти свої крісла на Печерських пагорбах. В принципі, це нормально, тому що політика полягає в тому, щоб мати Проблема в тому, а нащо?
Ні, так це крісло має виправдано бути, так?
Да, тобто і нащо їм ці крісла? Якщо вони, зберігаючи ці крісла, вирішують якісь соціальні проблеми, ну молодці, треба вітати. Але ж проблема в тому, що вони до цих крісел пнуться з єдиною метою – контролю за корупційними потоками. Причому, коли їм бракує корупційних потоків наявних, вони вводять додаткові якісь регуляції і створюють, змушують людей йти далі кудись в тінь, і щоб знову ж таки їх там контролювати.
От чому проблема. Проблема не в тому, що в Україні є люди, які пнуться до влади. Це нормально, це і є політика.
Ну, це ж амбіції мають бути.
Проблема в тому, що ці люди використовують цю владу винятково для власного самозбагачення. Причому використовують її без усвідомлення того, що подобається їм чи не подобається, але вони є частиною цього суспільства. І якщо вони доведуть, знаєте, як вони мені нагадують блох, які впевнені в тому, що собака існує винятково для того, щоб блохи мали можливість пити її кров. І вони не усвідомлюють, що коли собака здохне, у блох можуть виникнути серйозні проблеми.
То все.
Не всі з них встигнуть перестрибнути на іншу собаку. Більшість тих не встигне і, мабуть, доля їх буде сумною. Тому, ну, розумієте, і це ж не є питання навіть фахове, це питання є якогось світогляду, це питання є якихось психологічних особливостей, питання виховання, зрештою. Ну, якщо людина, ну, тупа, ну як і пояснити те, що, ну, є речі, які просто не варто робити.
Ну, такої категорії, як совість, да. От,
Ну, треба просто, пам'ятаєте, Корейка, да, з цього... Ну, людини було все, ну, поводив себе скромно, щоб не притягувати зайвої уваги.
так, ну.
Це, звичайно, погано, бо був репресивний апарат, репресивна система, не треба було висовуватися. І таких було дуже багато. Да? Якщо ми застали радянський час, то ми пам'ятаємо, що зазвичай добробут намагалися приховати, а не демонструвати.
Так, звичайно.
Так от на сьогоднішній день ми заходимо в таку зону турбулентності, такої людської ненависті до будь-якого добробуту, що це просто може призвести до неконтрольованого вибуху.
Да.
Виникає питання, нащо ви червоною ганчіркою розмахуєте перед обличчям, перед мордою, я не знаю, розлюченого бика, який давно хоче встромити свої рога вам в одне місце?
Ганчірку, так.
От нащо це робити? Нащо ти прийшов би народним депутатом і купив собі там вже квартири, машини, годинники і все це маячню? Скільки можна? Ну ти чи дурний?
І все це показуєш, да.
Це при тому, що вчора у тебе були одні мешти на 4 роки, ти в них ходив.
<laughs> Так, так.
Ну і є люди, які це знають. Нащо ти брешеш і розказуєш, що ти от 4 роки тому отримав якусь стипендію в США і вже 20 років розказуєш, що ти на неї живеш? Слухай, ну кому ти це розказуєш? Хочу спитати. Коли ти розказуєш, що «Українська правда» заробляє винятково на банерах.
Ага.
Слухайте, ну якщо б я був би далекий від цих, я, може, повірив би, що да, винятково на банерах заробляють. Але люди ж, які працюють в цій сфері, прекрасно знають, хто на чому як заробляє. То нащо брехати? Промовчи, не кажи дурниць.
Ну, не можуть, тому що,
Не може, тому що інтелекту бракує.
ну, от.
І жаба давить, розумієте, хочеться показати, що от я такий крутий, я можу дозволити собі поїхати на Лазурне узбережжя. З Лазурного узбережжя я в Швецію їду.
Ага.
І Швеція я їду в Ісландію.
Ну, куди? В Британію, куди? В Ісландію. Так, ну так.
А потім з Ісландії повертаюся, зразу їду в Сбербанк Росії, щось там роблю, невідомо що.
Ну, от, до речі, про «Миротворець», а багато хто вже читав, мабуть, інтерв'ю головного редактора «Миротворця», що скоро стануть відомі імена тих наших, на жаль, колег, яких вважали порядними журналістами, представниками засобів масової інформації, які Як каже Валентин, в Сбербанку Росії і в Москві стоять з протягнутою рукою і просять за матеріали проти влади, скажімо, української гроші. І більше, і більше. І от, знаєте, коли називаються телеканали такі, як пана Шустера, як 112, як News One і інші шановані, начебто, засоби масової інформації. А виявляється, що листування Інтер, листування чітко з московською владою, так би мовити, з тими, хто може дати гроші. Ну, тут і наші колеги, так би мовити, на нас сподівання в суспільстві непогані такі, я би ще сказав. Довіра до влади ніяка, але до засобів масової інформації є ще. Після цього взагалі кому вірити?
Ну, так я кажу, що просто замість того, щоб повертати довіру до інститутів, які, власне кажучи, функціонують в сучасному світі і забезпечують не лише, ну, сталість і збереження системи, але й її еволюцію і розвиток, ну, ми, кожен громадянин України, здається, робить все можливе для того, щоб цю довіру руйнувати. От ми говоримо там про журналістів в даному випадку. Ну да, ну, можна сперечатися, там, комусь щось подобається, плюралізм, да, тобто думок, але ну, тоді забезпечте цей плюралізм думок. От ми згадували там 112 канал чи NewsOne. Ну, у них може бути якась своя редакторська позиція, але все одно вони викликають гостей різних, які можуть висловлювати різні погляди, а там вже обирай, якщо тобі більше подобається. А коли журналіст телефонує і погоджує, як називати цих от бандитів на Донбасі, ну то це, ви мене вибачте, це вже є свідома участь в інформаційній війні.
Да, оце.
Тому що бандита треба назвати бандитом, а не борцем за визволення, коротше, там від київської хунти.
Тобто журналіст уже учасник російського спецназу, а не воює проти своєї країни.
Він воює, по суті, на боці, ну, ворога української держави, і він не розуміє в силу своєї примітивності, що воюючи на боці ворога, відкриваючи ворота, грубо кажучи, щоб туди забігли легіони, це орда оця от, він фактично ставить під ризик своє власне життя, свій власний добробут і добробут своїх сім'ї, бо такі канали потім будуть не потрібні.
Звичайно. Да.
Як сказав один мій колега, там, типу, щось, ви там протестуєте проти того, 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 того. Добре, прийде Путін, і от тоді всі ваші проблеми вирішаться.
О, і таких у нас, на жаль, немало.
Оце треба усвідомлювати, що не треба відрізняти, коли, як сказати, боротьбу проти конкретних дій конкретної влади від боротьби проти української державності.
От що, да.
А от росіяни на цьому якраз і спекулюють і вміло маніпулюють.
Да. Грають іще і як.
Вони постійно все невдоволення, яке накопичується по відношенню до окремих рішень, відповідно до тих інститутів, які це рішення приймають, вони свідомо фокус переводять на українську суверенну державу. Що українська держава – це ваш ворог. От хай її не буде, і буде тільки Кадиров і оця вся інша мерзота.
О,
І тоді розквітне, всі ви розквітнете. Не розквітнете, поїдете в Сибір прибирати сніг, як це раніше було вже.
як кримчанам схильний до зради, записано буде. Але не будемо, так би мовити, думати, що до такого доведемо, тому що а є інстинкт самозбереження, є те, що називається зараз Ми з товаришем розмовляли по телефону, ну, іноді з Москви дзвонять мої колеги-журналісти і кажуть, ну от, а можливо вторгнення?
Ні, ну тому що все-таки є самозбереження, не всі ж ідіоти.
Я кажу, ну тоді це буде страшне, і кожна вулиця, кожен дім стане могилою для ваших багатьох, незважаючи на те, що у вас тут стільки, дійсно, от як Валентин сказав, людей, які готові прогнутися і вже ж чекають і одержують якісь гроші. Ні, такого не буде, але влада сама має вирішувати ці проблеми, і від неї все залежить. Якщо вона настроює проти себе, а настроює, ну, приклад цих платіжок це взагалі. Так що хто? Хто на Путіна грає? Тут однозначно.
Ну, так і тому та і є, це теж той момент, який дуже часто використовується в маніпуляціях. Коли як тільки починаю критикувати владу, мені зразу вішають ярлик агент Путіна.
Ага, да.
Це абсурд. Шановне панство, безумовно, на народному невдоволенні будуть спекулювати сили антиукраїнські, як зсередини України, так і ззовні із України, які будуть використовувати це невдоволення і будуть намагатися їх використати в своїх інтересах проти України. Безумовно. Але ви подумайте про джерело цього невдоволення. Чому це невдоволення виникає? І раптом, може, ви дійдете до такого несподіваного для себе висновку. А може, саме ми своїми недолугими рішеннями, саме ми своїми недолугими заявами, саме ми своїм недолугим способом життя і провокуємо оце невдоволення суспільства, яке потім гарантовано буде використано проти нас. От над цим треба поміркувати. Я буквально позавчора, дуже показовий випадок для мене, був на прес-конференції стосовно того, що українська прокуратура передала Молдові <laughs> пана Коболєва, у якого був український паспорт. І виникає про це запитання.
А, цього Платона.
Платонова, Коболєва, у нього було...
А у нього, да, це свого громадянина продали.
Тобто, по суті, виходить так, що Українська Генеральна прокуратура, незалежно від того, як він набув той паспорт, чи є у нього інші паспорти, бо вони, вибачте, він є громадянином України.
Ні, ну він же наш громадянин.
Позбавити громадянства України може лише президент України, а не Юрій Луценко і не ГПУ.
А, Валентина, поспішили, бо він багато знав, і щоб він тут не розкрив карти.
Це так, і... Ні, і крім того, я думаю, що хтось дуже кеш відлістав, розумієте, для того, щоб передали.
Ну, ого, це 100%.
Тим більше, що людина ж не переховувала це від правосуддя, була готова давати свідчення. Але там є дуже для мене інший показовий момент, що суд дуже швиденько провів рішення, да? І дуже швиденько прийняв рішення, що його можна екстрадицію зробити, навіть без права на оскарження, без права на апеляцію. Тобто людину позбавили, власне кажучи, судового захисту.
Порушивши всі закони України.
І статтю Конституції, де чітко написано, що громадянин України не може бути переданий іншій країні.
Статтю так.
Більше того, є міжнародні конвенції, які забороняють передавати людину туди, де є сумніви в тому, що там буде відповідне поводження до неї і є надія на справедливий суд.
Звичайно.
Але в даному випадку мова йде не про саме цього пана Коболєва, хоча і про нього також.
Ні, головне, що... Да.
Мова йде про те, що а де гарантії, що завтра так само і мене не позбавлять українського громадянства? Бо у мене також колись був радянський паспорт, в якому стояла печатка Україна.
Так.
Більше того, там от якась заява, вони говорять, була не та. Так, вибачте, а мені паспорт видавали взагалі, ну, в тому відділку, який зараз під окупацією перебуває. Тобто, мабуть, також не знайдуть, на якій підставі мені дали український паспорт.
Да. Все ви представляєте собою, да.
Наступне питання, що втрата паспорта – це не означає втрату громадянства, бо громадянство – це трошки інший інститут.
Да.
Тому про що я зараз хочу сказати? Хочу сказати про те, що, як Петро Олещук написав дуже класно, сказав, про випадковості. От якось дуже багато випадковостей тут виникає.
Ох, у нас все, да.
Що тут випадково цей олігарх, який домагався, да, екстрадиції, він є приятелем Порошенка. Порошенко абсолютно випадково є кумом Луценка. Луценко абсолютно випадково ну, дуже швидко це все робить. Суд абсолютно випадково, причому той самий суд, який колись проводив це ганебне судове засідання проти пана Корбана, приймає дуже швидко рішення і дуже швидко людину видають. Тобто забагато випадковостей. І от, ну, будь-яка людина, ну, незалежності від того, да, там, хто такий Коболєв, в чому його обвинувачують, які у нього є ще паспорти, просто дивиться на цей маразм і ставить собі запитання, якщо людина, яка має такі можливості, має відповідну ресурсну базу, виявляється абсолютно безправною і беззахисною перед сваволею українських правоохоронних в лапках, бо це не є правоохоронних, вони не охороняють права, то на що може розраховувати тоді звичайний маленький громадянин України, у якого грошей не вистачить навіть адвоката найняти?
Да.
То чи це сприяє ну, як сказати, поверненню довіри до суду? Чи це сприяє поверненню довіри до Луценка? Тобто видати, да, громадянина України в Молдову, у нього розуму вистачає. А повернути громадян України з інших країн, де вони переховуються, чомусь йому клепки в голові бракує.
Да.
Ну, щоб нам так повертали, як ми повертаємо.
Важкувато. Зате ж у нього дав. Ну, в департаменті працює прокурор, це Сус, по-моєму, про якого кажуть, що він, ну, оце зіткнення НАБУ і Генпрокуратури.
От чому питання. Угу.
Ну, хто ще краще може зіграти на руку тому ж Путіну, як то кажуть. А у пана, який так ображений був, а потім катував прокурорів НАБУ, у нього, виявляється, шикарний автомобіль, записаний на його бабусю 85-річну.
Ну, у Розенка також мама-пенсіонерка має маєток і бідний міністр, віце-прем'єр, точніше, зараз живе в маєтку у мами.
Ну, теж, це теж треба ж мати.
Взагалі у нас зараз влада альфонсів і мамінких синків, тому що всі вони от знаходяться на утриманні або свого партнера, Тобто дружини, да, там, ну, тому що переважно чоловіки все-таки, або на утримання свого чоловіка, як окремі міністри.
А іноді діти там вже працюють, да.
А і діти підпрацьовують, да, як у нас у генеральних прокурорів дуже талановиті бізнесмени. Чомусь яка, знаєте, от якась парадоксальна тема, що якось на генетичному рівні у дітей прокурорів, депутатів, чиновників така підприємницька жилка дуже розвинена. От коли воно було, поки татко не був генеральним прокурором, був звичайним якимось, ну я не знаю, нікчемою.
Ну, з 18 років починають страшні мільйони.
Татко став генеральним прокурором або міністром внутрішніх справ, і якось зразу талант прокидається, зразу справи йдуть. Ну, то це є маячня.
Да, мільярди практично ростуть. Недаремно мій товариш з Британії, якого я, он класний журналіст і потім бізнесмен, кажу, вклади гроші в телевізійний проєкт в наш, він каже, в твоїй країні, ти що, не читаєш газет, мільярдерами стають, як тільки займають державні посади, і стають за 1,5-2 роки. Я 30 років свої капітали наживав, і я благодійністю займаюся в своїй країні, я знаю, куди це йде. Ти не знатимеш. Так що тут абсолютно вірно, Валентин. Я думаю, що наступного тижня, можливо, от ті, хто зберуться під куполом Верховній Раді сьогодні, можливо, вони, ну, дістане хоч хтось з наших колег-журналістів, чесних журналістів. От тут уже будемо розділяти.
Чесні журналісти в парламент не потрапляють і депутатами не становляться, на превеликий жаль.
І не пустять. <laughs>
І це не тому, що це погані журналісти, а тому, що система побудована таким чином, що потрапити туди в парламент, ну, не можна. В будь-якому випадку ти мусиш йти на якусь змову з тими чи іншими політичними силами, ну, спонсорами потенційними і тому подібні речі. Проблема лише в тому, наскільки ти після того, як туди потрапляєш, деформуєшся. Тому що, да, дехто намагається якось зберегти, ну, хоча б ілюзію, да, щоб ти повністю, знаєте, як сказала, да, не скурвитися, да, як сказав один новий видатний депутат також.
Не згнисти так, да. Да.
На превеликий жаль, це дуже важко там зробити, тому що, ну, потрапляючи туди, оці всі легкі, шалені гроші, вони можуть зіпсувати кого завгодно. І це є нормально, я не обвинувачую цих людей. Я розумію, тому що проблема в системі.
Ні, ну,
Будь-хто, потрапивши туди, перед такими спокусами може зламатися.
ламати цю систему.
І треба ламати систему, ламати її хребта. Я вже говорив про це.
Значить, вибори потрібні, перевибори потрібні, освіжити треба.
Потрібні. І я вже говорив, що, в принципі, не заборонено сину генерального прокурора чи там міністра внутрішніх справ бути мільйонером. Просто такий міністр нам не потрібний. От і все. Тобто, якщо він хоче мати або сина мільйонера, або посаду. Суміщати посаду державну з дітьми-мільйонерами, ну, якось не випадає.
В країні, в якій 80% населення за межею бідності.
Хай займеться в іншому. Живе за межею бідності.
Я думаю, що ви нас зрозуміли, шановні телеглядачі, розумієте, що... А це не просто критика, це конструктив. Ну просто зверніться, шановні можновладці, до своєї совісті і працюйте на Україну. І тоді все буде гаразд, тут ніяких збурень не буде. Але вони будуть, судячи з того, що відбувається зараз, от навіть на побутовому рівні. Я не кажу про те, що війна триває і комусь вона вигідна.
Не перемикайтеся, далі про війну. А вам, Валентине, спасибі за участь в програмі.
Да, дякую вам.
І наступного тижня також гостро будемо все це обговорювати.